Цинічними та лицемірними назвали західні дипломати спроби Росії представити себе як захисника статуту ООН та ідеї багатосторонності. У понеділок російський міністр закордонних справ Сєргєй Лавров головував на засіданні Ради безпеки ООН, присвяченому саме цим питанням. Перед початком зустрічі представники країн ЄС видали спільну заяву, в якій не лише засудили цинізм росіян і навмисне перекручування ними норм міжнародного права, але й закликали Кремль негайно, повністю і без жодних умов вивести свої війська із України. Постійна представниця США при ООН Лінда Томас-Грінфілд під час свого виступу закликала колег з Організації Об'єднаних Націй працювати наполегливіше і робити більше, аби не дозволити Росії підривати принципи статуту ООН. Більше про це поговоримо із моєю колегою Іриною Соломко, яка приєднується зі штаб-квартири ООН. Ірино, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Почнімо із головного. Як так сталося, що головний дипломат країни-агресора, країна, яка веде повномасштабну війну проти свого сусіда, головує на Раді безпеки ООН і проводить засідання про захист статуту ООН та ідеї багатосторонності?
Так, Юлю, головування Сергія Лаврова у Раді безпеки – це прямий наслідок головування Російської Федерації у Раді безпеки, яке розпочалося 1 квітня. І якраз це питання потрібно було вирішувати у лютому-березні. І Україна намагалася, та певні активісти та політики намагалися закликати Раду безпеки все ж таки не допустити цього, але це сталося. І тому от цей місяць, да, головування і, відповідно, ці відкриті дебати, і Лавров у кріслі головуючого в Раді безпеки – це наслідки цих всіх подій. А чому саме Сергій Лавров зараз головує Раді безпеки на цьому засіданні? Це через те, що Росія скликала спеціальні дебати, ну, тобто були такі дебати міністерського рівня, і саме це і виправдовує його присутність. Більш того, він буде присутній в цьому кріслі не лише сьогодні, ще це продовжиться завтра. Завтра відбудуться дебати по Близькому Сходу, тому це тільки початок. І теж цікаво, що, наприклад, незважаючи на те, що Захід сама буде міністерського рівня, окрім міністра Об'єднаних Арабських Еміратів та заступника ще міністра ще однієї країни, більшість країн-членів Ради безпеки були все-таки представлені послами. І це, вочевидь, говорить про те, що не хочуть колеги Лаврова та сідати за ним за один стіл от в Раді безпеки та мати, напевно, спільні фотографії. А сам виступ Сергія Лаврова був досить таким контроверсійним. Взагалі було враження, що от Росія, <laughs> тобто вона має претензії до усього, та починаючи від тої самої ООН і, звичайно, НАТО, колективний Захід, і навіть тобто секретаріат ООН був згаданий під час цього виступу. І таке було теж враження, що Росія намагається всіх посварити. Тобто це така, я не знаю, тактика, так, і, наприклад, кажучи, да, що західний світ підриває ООН, що ці багатосторонню дипломатію також підривають ці ініціативи країн Заходу щодо організації різних форумів, наприклад, форуму демократії, зокрема, він задав, самітів та ініціатив. Тому от в цьому контексті було таке враження, що просто він намагається всіх пересварити.
Також цікаво, що він назвав Захід та такою західною меншістю або золотим мільярдом. І якраз він намагався представити, що цей золотий мільярд, тобто там 1/8 та частину населення країни світу та планети, намагається вирішувати за решти світу, що має відбуватися, експлуатує його та диктує свої умови. І якраз Росія та Китай намагаються відповідно цьому протистояти. Юля?
Ірина, представники західних країн скористалися все ж нагодою прямого контакту із Лавровим і дипломатично пояснили йому, що думають вони про дії його країни. Що саме ми почули у їхніх виступах?
Так, ще перед початком насправді багато було. Звичайно, одна з таких найбільш потужних заяв – це була заява від 27 країн членів ЄС, про яку вже ти згадала на початку програми. Також після цього було така невеличкий коментар із звернення американської посолки Лінди Томас Грінфілд. Якраз вона назвала Росію великим слоном у кімнаті, і що Росія, вторгнувшись в Україну, вона, по суті, вразила в серце статуту ООН. І тому, звичайно, ця сама країна тепер, яка скликає засідання Ради безпеки та намагається обговорювати виклики цієї багатосторонньої дипломатії та загрозу статуту, це просто такий цинізм, так? Проте американська дипломатка використала нагоду особистої присутності Лаврова в будівлі ООН, а в тому числі для того, щоб підсвітити і інші питання, які дуже важливі для Сполучених Штатів, це, зокрема, звільнення громадян, це Пола Вілана та Евана Гершковича, вона про них згадала у своєму виступі, також під час Ради безпеки, і вона якраз сказала, що присутня була на цій прес-конференції перед початком засідання сестра Пола Вілана, і якраз під час виступу Лінда Томас Грінфілд вона сказала, що вона би хотіла, щоб Лавров подивився їй в очі та побачив її страждання. Окрім того, звичайно, вона говорила і про Україну, про те, що поки Росія цинічно викривлює світ, да, роблячи свої заяви на цьому найвищому майданчику міжнародної дипломатії, все ж таки російські війська продовжують свою агресію.
And as we sit here, that aggression continues. As we sit here, Russian forces continue to kill and injure civilians.
І поки ми тут сидимо, ця агресія триває. Поки ми тут сидимо, російські війська продовжують вбивати та травмувати мирних жителів.
As we sit here, Russian forces are destroying Ukraine's critical infrastructure.
Поки ми тут сидимо, російські сили руйнують критичну інфраструктуру України. Сидячи тут, ми готуємось до наступної Бучі, наступного Маріуполя, наступного Херсона, наступного військового злочину, наступного немислимого злодіяння.
As we sit here, we brace ourselves for the next Bucha, the next Mariupol, the next Kherson,
141 держава-член ООН абсолютно чітко заявила, метою повномасштабного вторгнення Росії не була самооборона.
the next war crime, the next unconscionable atrocity.
Росія просто хоче силою перекроїти міжнародні кордони, порушуючи цей самий статут ООН.
141 UN member states have made it abundantly clear Russia's full-scale invasion was not.
І це суперечить всьому, що стоїть за цією установою.
Дійсно важлива і потужна заява. Дякую тобі дуже, Ірина.
Засідання.
Так.